Президент Франції Еммануель Макрон привітав зобов'язання Пекіна утримуватися від продажу будь-якої зброї, будь-якої допомоги Москві. Про це пише видання «Ле Фігаро». За підсумками переговорів із китайським лідером Сі Цзіньпіном у Парижі, французький президент також зазначив, що Париж прагне підтримувати тісний діалог із Китаєм, а візит Сі є нагодою переконатися, що Пекін не надає активної підтримки російським військовим зусиллям. Тим часом набирає обертів кіберскандал світового масштабу. З'явилася інформація, що Китай зламав базу даних Міністерства оборони Британії. Про це повідомляє Sky News із посиланням на власні джерела. У повідомленні йдеться, що уже сьогодні у вівторок членам британського парламенту та уряду буде повідомлено про масштабний витік даних із серверів Міністерства оборони, який стосується військовослужбовців. І з нами на зв'язку зараз військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по п'ятнадцятий роки Іван СТУПАК. Пане Іване, я вас вітаю. Вас не чути, вас видно, але вас не чути. Зараз ми спробуємо. О, а ось таким чином, от і ми, і ми тепер, <laughs> і ми тепер вас чуємо.
А таким чином я все чую. Так, вітаю, вітаю. Дякую дуже за запрошення. Радий вас бачити.
Пане Іване, чи не здається, ми також раді вас бачити, чи не здається вам, що якось дуже багато останнім часом почали з'являтися інформації про взлам серверів військових відомств, про оприлюднення переписок, про те, що якісь країни втручаються у життя інших країн? Це нормальна практика роботи спецслужб, чи тут сьогодні якась активізація спостерігається?
Ну, це нормально, на жаль, в лапках історія. Давай так, коли, коли почали з'являтися перші технології, завжди, ну і почали з'являтися одномоментно контртехнології. Зробили щось зашифровано, з'явилися люди, які кажуть, а ми зможемо його або спробуємо дешифрувати. І ось так вони працюють. Перші удосконалюють систему, інші намагаються удосконалити засоби зламу цим систем і знайти, а що ж цікаве там лежить всередині, якесь листування, якісь схеми, можливо, якісь масонські змови, ну, там, все що завгодно. І, на жаль, отак воно працює. До речі, крім спецслужб, задіяні також, ну, прямо спецслужб, коли є російська військова розвідка, ну, українські спецслужби теж працюють. Є ще велике коло людей, які є цивільними в житті, але а, вони дотичні до спецслужб, і там прямо опосередковано працюють, ну, за проханням, скажімо так, спецслужб. Треба зламати, і ось там певний сервер, певну, певної установи, певної країни треба зламати і викачати максимальну кількість інформації. І люди над цим працюють. десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят людей. А росіяни над цим теж дуже активно працюють. Але ще є сегмент чисто комерційний. Якщо ми кажемо, перше, це про нацбезпеку, це про розвідку, викачати, викачати інформацію, якісь креслення якихось деталей, щоб потім використати їх або якісь компрометуючі дані, то є суто, ще раз, такий грошовий компонент, коли щось зламали, наприклад, там банківську установу або там криптобіржу, вивели гроші, на цьому заробили класно, або як інший варіант, теж такий комерційний, зламали, заблокували. Згадайте, будь ласка, декілька років тому вірус Петя теж там вимагали шалені гроші за те, щоб розблокувати систему. От таким чином вони і працюють.
Як можна от в історичному січенні оцінювати факт того, що якесь із військових відомств потрапило під такий злам, відповідно втратило якийсь певний об'єм інформації? Як швидко відомство може відновитись? Як сильно страждає країна від подібних атак?
Ой, ну, в залежності від того, що було зламано. Якщо було зламано, наприклад, інформацію щодо, наприклад, ну, бухгалтерія, бухгалтерія, не знаю, там, британської розвідки, як вона виплачує за освітлення, за комунальні послуги. Так, це цікаво, але ну, таке собі. Але якщо, наприклад, був злам бухгалтерії, де виплата зарплатні співробітникам, які знаходяться за кордоном, о, нічого собі, оце...
Агентура?
Так, оце дійсно вже джекпот, наприклад, там, якийсь умовний Джек Деніелс, який працює в Індії, начебто бізнесменом, а, а отримує від британської розвідки. О, це дійсно вже така сенситивна інформація, яка вийшла, і дійсно це велика-велика шкода, і як її потім запобігти подальшим витокам, це велика-велика проблема.
Якщо ми про Британію згадали, тут Міністерство закордонних справ Росії вчора викликало посла Великої Британії Найджела Кейсі, після чого а, погрозами в бік Лондона розродилася через його рішення дозволити Лондона, рішення дозволити Україні завдавати ударів по російській території британською зброєю. А, посол мужно все це, мужньо все це витримав, вислухав. Що означає такий жест російського ем зе ес? Їм стало страшно?
Їм не подобаються такі речі, їм дуже не подобаються, вони намагаються таким чином тиснути. Тут дійсно не позаздриш послу будь-якої країни, який змушений на собі відчувати напряму ось е, таке, такий тиск. До речі, як росіяни працюють? Тут не просто викликали. Росіяни з дві тисячі дванадцятого року вони опрацювали таку тактику, коли російське ем зе ес викликає іноземного посла на килим, ну, тобто там наганяємо зробити за те, що щось там не подобається в тій країні або політика тієї країни до, по відношенню до Росії, то це все супроводжується великим приниженням під будівлю ем зе ес Росії на визначений час, коли приїздить, наприклад, посол Франції, як це було, його зустрічає натовп журналістів, ну так вони називаються, з камери, з мікрофонами, звісно, це все ар ті, там, ну, багато різних каналів, вони не дають послу зайти, вони ображають його, вони задають йому провокаційні питання, вони на нього тиснуть, потім він виходить, вони знову не пропускають його до автівки. Тобто це такий елемент тиску з боку Російської Федерації. Ну, ще раз, не подобається їм рішення уряду Великобританії, ну, а що поробиш? Ну, нравиться, не нравиться, ну, далі вже.
Далі ми всі пам'ятаємо. Пане Іване, дякуємо вам за думки та аналітику.
Дякую вам, дякую.
Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки Іван Ступак був на прямому в рамках щоденника війни.